Зараз ми швиденько пробіжимось по тому, що в нас поприїжджало. От така краса, Елегант. Це 20-та висота. З цього боку буде файно виглядати. От така металочерепиця, мат, краса. Ага, і ще тут в нас приїхав профнастіл 7016 в 0,5 металі, мат. Тут в нас фальц-настіл 7024. От тут в нас лежить металочерепиця преміум. І тут в нас, я так розумію, що це класика металочерепиця. До речі, в нас тут давно лежать ці листи 7016 мат 0,5 метал. Тут гарна уцінка, якщо комусь потрібно, 6-метрова довжина 7016. Звертайтесь, зробимо пропозицію. Так, подивимося, що тут за черепиця. Модерн Arcelor, німець 0,5, 8017. Ага, ну ми відкривати не будемо, бо я тут і так на одній нозі стою. Так, тут чекає на відвантаження черепиця. Скоро будемо її відвантажувати на цьому тижні. І що в нас ще тут є цікавенького? Поприходило так, Дуб 3D SEaH 0,4. Повинна бути дуже файно виглядати. Покажу зараз, як виглядає. Вау! Подивіться, який жир. Ух, оце буде офігезна штука. Що в нас тут? Тут в нас металочерепиця Модерн Arcelor 8017 0,5. Офігезна черепиця. 200 метрів, комусь файний дах поїде. І наостанок, але не за значенням, фальц-настіл чорний 9005, Полістіл Україна сировина. От. Яка красотень буде відвантажуватись. Додам фото з цього об'єкта, де вже виконан фальц-настіл. Ще туди довідвантажимо і покажу вам потім результат. Офігенно виглядає.